Як полюбити нову країну? Любов – відчуття, яке йде зсередини, але насправді до нього є певна формула. Вона складається з двох пунктів, одне плюс друге дорівнює полюбила нову країну. <laughs> Назвемо це так. Одразу до діла. Давайте з першого пункту. Знаєте, я хочу, щоб відео на моєму ютубі були дуже короткі, але таке як sos-кнопка. От вам, ви відчуваєте трудність з чимось, якусь складність, десь труднощі. Зайшли на ютуб по заголовку, знайшли те, що вам треба, швиденько повернули себе до себе, щось вам допомогло і пішли жити своє життя, тому що життя складається з якихось таких дрібнюніх, манюніх речей. Перше – це прийняття. Любов – це, в принципі, дорівнює прийняття. І багато терапевтів зараз кажуть, що наше людство в двадцять першому столітті настільки травмоване, що тепер, якщо людині просто дати прийняття, нічого від неї не хотіти, приймати її такою, яка вона є, то ця людина одразу в тебе закохається, тому що любов дорівнює прийняття. Так для більшості людей, є, звичайно, інші випадки, але так для більшості, для мене, до речі, також. І це саме стосується країни і прийняття в цілому в житті, коли ми починаємо приймати, а не боротися, тоді в нашому житті з'являється набагато більше любові, дій з любові, нових пунктів, якихось рішень, можливостей з любові і так далі. З любові що означає? Означає легше, без внутрішнього супротиву. І прийняття в новій країні, як воно проявляється? Проявляється це в тому, що ми не змушуємо людей в іншій країні, які так жили тисячоліттями, жити по-нашому, не вчимо інших людей, місцевих жителів цієї нової країни, як їм жити, який сервіс їм надавати, яких, яких послуг їм не вистачає, як їм поводитися, яку музику їм слухати, як їм накривати на стіл і таке інше. Це коли ми приймаємо правила, закони, егрегор енергетичний цієї країни, коли ми відчуваємо, що ми тут і це для нас, а не проти нас, коли ми не намагаємось щось своє агресивно впихнути в іншу країну. І знаєте, ось цей стан, коли ти прийшов у чужий монастир зі своїм уставом, такого не має бути. Ми інтегруємо, гнучко входимо в це суспільство. Це не означає, що ми зараз тут не маємо права голосу і такі, знаєте, якісь як сірі мишки, невидимки, десь там сидимо далеко і живемо так непомітно, щоб нікому не створювати дискомфорту. Ні, це не про це. Це про те, що приймати цю країну, а не прийти і створювати тут якийсь хаос. Дуже важливо усвідомлювати, що якщо ви потрапили в цю країну, значить це для чогось вам. І як тільки ви зрозумієте, для чого, життя просто стане в рази легше. От просто обіцяю, якщо не стане, приходьте, будемо розбиратися, бо я це гарантую. І наступний пункт – вдячність. Вдячність до країни, в яку ви потрапили, і знаєте, не з позиції такої нижчої, що о, країна дала мені прихисток, врятувала мене, якби не вона, а, дякую їй, а, і все, і тепер місцевим жителям в ноги падати, щось таке. Не з цієї позиції. Позиції рівності, але рівноцінної вдячності, так? Знаєте, не де треба оце бути якимось рабом, і ти приходиш, і тут хазяїн про тебе добре попіклувався, і він не мав начебто того робити. Ні, коли ми на рівних, ми зможемо цю вдячність висловлювати більш екологічним чином, більш таким а, мудрим чином, на благо собі, і це буде дійсно іншим людям сприйматися правильно, і вони будуть відчувати в цьому щирість, а не якесь підвищення, заниження, ось якусь плутанину ролей. Тому що коли людина в такій жертовній позиції приходить і там молиться на тебе, їй не так сильно хочеш допомагати, бо тобі самому стаєш незручно через те, що вона тебе боготворить. Коли ми цю вдячність можемо висловлювати екологічним чином, рівноцінним, таким рівноправним, і головне, знаходимо причини бути вдячними. Бо тут навіть не про те, що, знаєте, ця країна мене врятувала, я тут можу сховатися від жахливих подій в моїй країні, а про те, щоб, блін, не хейтити країну, в яку ти приїхав, і не розповідати, яке тут все не такі люди, не такі, ментальність не така, сервіс не такий, салони краси не такі, кафешки не такі, зарплати не такі. Ну, є люди, для яких абсолютно все не так. Це їхня справа, вони <laughs> живуть як хочуть. Я тут розповідаю про те, що допомагає жити інакше, а не так, як ці люди. Оці вічно чимось незадоволені люди, вони ж незадоволені не тому, що зовнішні обставини їм не підходять. Вони незадоволені, тому що вони всередині незадоволені. Бо коли навіть щось дискомфортно, то про це можна зовсім по-іншому сказати, висловити, змінити, ніж оце ходити і постійно бурмотіти під ніс, псувати всім настрій, або зайти в компанію таких самих людей і один одному підтакувати, як все не так, як люди там живуть неправильно, роблять неправильно, там святкують неправильно і так далі. Це вічна незадоволеність і відсутність базової вдячності за просто за те, що який гарний сьогодні захід сонця, яка в мене класна можливість жити в красивому будинку, затишному, як добре, що там моя дитина почала ходити в садочок і в мене звільнилося більше часу, яка я вдячна за те, що мої колеги добре до мене ставляться і ми швидко знайшли з ними спільну мову. Причин для вдячності базової, базовому, блін, найнуднішому дні мільярд насправді. Поки ми фокусуємося на тому, що в нас не так, ми не можемо бути вдячні. А саме на стан вдячності приходять якісь нові можливості, нові рівні відкриваються, бо е, так Бог, Всесвіт, світ, називаємо, як кожен, для кожного це щось своє, відчувається вдячність, і коли людина вдячна, і хочеться давати ще більше. От проаналізуйте навіть, як ви ставитесь до інших людей, коли ти робиш щось для людини, навіть щось маленьке, але вона вам щиро вдячна, вона цьому радіє, вона це цінує, і хочеться створювати для неї щось ще більше, ще краще, і хочеться дати ще, потішити цю людину і потішити себе цим, бо ти, тобі також приємно, коли ти робиш цей подарунок іншій людині. Так часто дітьми, коли дитинка щиро цьому радіє, тобі хочеться їй ще дати, і ще, просто щоб вона була щаслива, бо ти сам щасливий від того, що ця дитина така щаслива. От оскільки ми всі діти цього всесвіту, так само відбувається з якимись вищими структурами. Коли ми відчуваємо вдячність, у нас цей період найвищі вібрації. До речі, по шкалі вібрацій, найвищі вібрації Саме вдячність. Ем, на деякі прилади показали, що навіть любов деяких людей нижча, ніж вдячність, тому що вдячність абсолютно таке чисте відчуття, і воно стосується здебільшого, знаєте, чисто зсередини йде, і там навіть якщо порівнювати з любов'ю, то вдячність таке ще більш благородніше відчуття. І дуже вам рекомендую <laughs> його використовувати, особливо до нової країни. І таким чином формула складається дуже проста насправді. Прийняття того, що з вами відбувається, прийняття нової країни, відсутність різних засуджень, отого всього не треба, воно не має сенсу. Прийняття і вдячність. Це не означає також ламати себе, чи там, що ви ніколи не переїдете, миритися з тим, що не подобається. Ні, будь ласка, почуйте те, що я кажу, не додумуючи нічого зі своїх страхів і якихось внутрішніх фільтрів. Прийняття і вдячність, спробуйте це практикувати, і ви полюбите країну свою дуже швидко, і вам стане набагато простіше. І далі, навіть якщо ви захочете переїхати, вам буде простіше знайти правильну для вас першого разу країну для переїзду, і ви вийдете з тієї країни, де ви зараз, із теплом в серці, спокоєм і цією вдячністю за цей досвід, а не з якимись негативними речами, які будуть з вами тягнутися хвостом все життя. Прийняття плюс вдячність. Формула така.